13-й Денис Волковий, 11-й Максим Горовенко, 69-й Дмитро Деркач, 99-й Артем Хацкевич і 23-й номер АТЛ Денис Хмель. Зміщення. Намагання відбирати і відібрав м'яча у підсумку Артем Вербенко, прокинув у ліву бровку. Артем Вербенко, простріл. Вдовика. Вдовика з правої. Що м'яч у Денисова Михайло. Започаткує зустрічної атаки. Здорово зосереджується зараз Вовченко і моменту Анреала. Забиває Анреал. Рожко. 14-та хвилина. Дмитро. Момент у АТЛ. Підставляє ногу Вал. М'яч прокотився нею. Кутовий удар з лету. З лету від Ганзе. Лисюк грає першим голем партнер. Невдало передачу віддавав. Хитнув Лисюка. 2-0. Можна робити сі. В'ячеслав Вдовика. В'ячеслав Вдовика. Виконав він дуже здорово. Собі під ліву підлаштував і тим посадив голкіпера Лисюка, потім ще й перекинув опонентів. Ліворуч Артем Вербенко, Олексій Коваль тут же під тиском протиснув Коваля. В'ячеслав Вдовика, Коваль полетів. Жовта для номера 10-го. Стану біло. Вдовика у ближній кут. Денисов. Простріл моменту Артема Охріменка. Артем. М'яч повертається у край до номера 14. Валковий. Охріменко. Хвилина 28, поки на все без змін. Подвійна суха перевага у Анреала. А тут класний пас! Гол Денис Валковий розрізає редути Анреала цією передачею.
Валковий звертається до рефа, реф мовчить. Вибігає Анреал 2-1 і ще назад повертається. Білзині тоді вже б'є поворот. Андрій Герасименко, Лисюк на ближньому куті. Намовляв фолу від Дениса Валкового і потім, напевно, в жовтих апеляціях собі зайвого дійсно дозволяв Валковий, тож і пішла жовта до пасиву. Скороход! Скороход з лівої. Гра продовжується. Охріменко. Вітер. Уф! Суперника рефері дає тут продовжувати м'яч у Анреал. Лисюк до кінця. Бенка. Олексій Коваль і з сумним виразом обличчя пішов до лави запасних. Зараз підхід. Вовченко, голкіпер перед ним. Пас. Пас Скороход. Можливо, ще верхова передача. Тут з ближнім. Блок Охріменку поставили. Вербенко. Фол у бік воріт АТЛ свистить рефері. О, друга жовта. Друзі, друга жовта картка для Дениса Волкового. Гравець, який сьогодні він не стримується.